Помилка року. Я зняла відео з Ані Алхім і Оленою Мандзюк. Я думала, що таким чином я донесу до аудиторії Ані інформацію, що варто українізуватись, не треба нести на масову аудиторію російські пісні. Але в мене нічого не вийшло. Ось.
А чи ти вирішила, що це не вийшло? Яким чином ти це судиш?
По поведінці Ані.
Ну так вона ж не може за всю аудиторію свою, там, ну, умовно кажучи. Може, ти змінила, якась частина людей задумалась.
Ну, вона дуже маленька.
А ти реально думала, що ти, типу, скажеш, і вони всі такі, окей.
Вона така, добре.
<laughs> Алхім така сіла, каже, да, напевно, я була не права. Ось ця розмова зараз.
Вибачте, козарлюги, зараз будемо щебетати.
Я видаляю всі російські слова на телефоні.
І Зіброва.
Най би мене шлях трафив.
Це була стратегічна помилка.
Грішна я.
Стратегічна помилка суспільства, тому що коли ми з нею уклали угоду, що вона буде по понеділках розмовляти українською мовою, то не треба було їх що вона перевдягнулась.
Тобто у тебе люди винні.
Не люди винні. Стратегічно треба було підтримати її, щоб вона така: о, клас.
А типа не хейтити просто одразу.
Не хейтити, просто не хейтити. І тоді б вона така: вау, клас, оце мене підтримують.